Ігор, підскажи, коли і які гербіциди потрібно вносити на ріпакові?
Ну, з самого початку потрібно використовувати ґрунтові гербіциди. Я би використовував кломазон і пропізохлор. Наступне внесення можна, в принципі, зробити хізалофоп етилом. Хізалофопом потрібно працювати до фази гілкування. З цим треба бути дуже обережним. Потім дуже класно буде, якщо ви спрацюєте клопіралідом в поєднанні з піклорамом. Дуже часто використовують люди на сильно забур'янених посівах з високою кількістю падалиці. Також ще я можу виділити етаметсульфурон-метил. Етаметсульфурон-метил дуже класно поєднувати з сухою формою клопіраліду. Це поєднання також можна вносити до фази бутонізації. А якщо у вас з'являються ще питання, ви можете телефонувати за номером телефону і писати запитання в коментарях.